Вітаю вас! В ефірі BBC News Україна. На дворі кінець навчального року 2023. І ми сьогодні будемо брати інтерв'ю в найкращих вчителів найкращої школи, школи під ратушею. Які у вас емоції на кінець навчального року?
Від радості кричу, пищу, ура! Скачу, тішуся, як слон.
Що ви думаєте про наші 11 класи?
Ти тільки мій.
Про що ви думаєте на останніх уроках?
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані.
Про що ви думаєте під кінець робочого дня?
Додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав.
З яким настроєм ви починаєте робочий день?
І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре.
Що ви думаєте на рахунок підняття вчителям зарплати?
Цей сон мені щоночі сниться.
Що ви говорите, коли учні відпрошуються з уроків?
Я кажу ні.
Що ви робите, коли у вас два вікна?
Я щасливий, бо мені нині повезло.
Як ви реагуєте, коли учні списують?
Коли дивитимусь у вікна, я буду думати, що прикро.
З якими думками відправляєте 12-класників на мультитест?
Будь-що буде, ми маєм, що маєм.
Сказали учням на дистанційному навчанні.
Я так сумую без твоїх очей.
Як учні реагують, коли ви забираєте в них телефони?
І капають, капають сльози на мене твої.
Що ви робите, коли у вас закінчилася зарплата, а наступна через місяць?
А я чекатиму стільки, скільки треба, я чекатиму.
Чи даєте ви учням перездавати вірші?
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене.
Як вчителі англійської вітаються з учнями?
Добрий день, everybody.
Які оцінки ви ставите учням найчастіше?
Sieben, sieben, alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, alulu, eins, zwei, drei.
Яка у вас реакція, коли учні вчасно здають роботу?
Така, як ти, буває раз на все життя.
Як себе почуваєте, коли в Вайбері підписалися всі зі своїми іменами?
Режина Дуарти, Антонио Фагундес, Габриэла Дуарти, Фабио Асунсон, Вивиан Пазмантер, Каролина Дикман, Одион Вагнер, Мурилу Бенисиу, Отавию Аугусту.
Що ви кажете, коли учень не прийшов на урок?
Чом ти не прийшов, як місяць ішов?
Як ви добираєтеся до школи?
Ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой, ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой.
Як ви проведете літні канікули?
Я піду в далекі гори на широкі полонини.
І це все на сьогодні. Більше про нас ви можете дізнатися на офіційному сайті нашої школи і на сторінці Facebook. На все добре!
Все, давай.
Ну так. І це все на сьогодні. Більше ви зможете про нас дізнатися, і я забула. Там ще друга частина буде.
А, давай.
Вітаю вас! В ефірі BBC News Україна. Сьогодні на дворі кінець навчального року, і я запутала слова. Так? Так. І це все на сьогодні. Вітаю вас! В ефірі BBC News.
Дорогий директор нашої чудової і улюбленої школи Оксана Остапівна, від випускників хочемо висловити вам величезну подяку за ці чудові шкільні роки, за розуміння і доброту вашого серця, за добру турботу і вірне наставництво для кожного з нас. І сьогодні ми хочемо побажати вам довгих років успішної діяльності, неодмінних перемог у боротьбі за кожну ідею, а також здоров'я, успіхів, чудового настрою і поваги в будь-якому колі людей.
Дякуємо нашим заступникам з навчально-виховної та виховної робіт Романик Ірині Василівні, Британ Ірині Богданівні за те, що навчаєте і виховуєте, а Хомік Марії Миколаївні за те, що просто виховуєте. Дякуємо за не завжди гнучкий графік нашої роботи, за те, що іноді так своєчасно зупиняєте роботу на підприємстві «Школа під ратушею» і відправляєте на вимушені чи невимушені канікули.
Дякуємо за креативність організації розважальної частини нашого навчання. Сьогодні хочеться вам запропонувати завести у школі книгу скарг та пропозицій і внести такі зауваження. Уроки в розкладі повинні чергуватися із походами на піцу, суші, дискотеку тощо.
Шановні класні керівники Зоряно Василівно, Уляно Володимирівно, Оксано Володимирівно, прийміть нашу щиру вдячність за те, що багато років ви ділились безцінними знаннями, робили для нас навчання не лише цікавим і корисним, але й приємним. Дякуємо за підтримку, увагу до наших успіхів і невдач. Окрема подяка за критику і погані оцінки. Вони допомагали нам удосконалюватись, ставати кращими і розумнішими. Нам шкода з вами розлучатись, але ми сподіваємось на нові зустрічі. Віримо, що коли відбудеться нова зустріч, у нас буде можливість порадувати вас своїми життєвими і професійними успіхами. Від усієї душі бажаємо вам міцного здоров'я, талановитих учнів і задоволення від роботи.
Дякуємо нашим дорогим вчителям початкової школи Голові Уляні Миколаївні, Прихожденко Уляні Олегівні, Кондрацькій Ірині Ярославівні, Кондратьєвій Вікторії Миколаївні, Буфан Вірі Богданівні, Ванько Марії Іванівні, Шубертович Анні Анатоліївні, Женчер Наталії Василівні. За відважність, що не бояться кожні 4 роки набирати під свою опіку енну кількість маленьких чомучок. І з такими великими зусиллями вам таки вдається дати відповіді на всі їхні питання. Дякуємо, що ті чому завжди взаємні. Ми протягом 4 років теж постійно дивувалися, чому наша вчителька щодня нас перепитує табличку множення та ділення. Невже вона їх постійно забуває? Дякуємо вам за досконало розвинене почуття допитливості.
Слова подяки висловлюємо вчителям української мови та літератури Шиян Наталії Орестівні, Гуль Ірині Богданівні, Фітель Ірині Іванівні, Бий Оксані Богданівні. Ви справжнісінькі Шерлоки Холмси, яким вдається всі, навіть таємно зашифровані та заховані помилки, знаходити у наших письмових роботах. Сьогодні ми вам виставляємо всім по 12 балів за ваші життєві диктанти, перекази, твори. Хочеться, щоб ці дванадцятки у десятикратному розмірі добавилися до ваших зарплат.
Якщо вступимо до юридичного, обов'язково цього доб'ємося для вас. Розквітайте, як учнівські помилки в зошитах, вкладайте в голови школярів спрощення та уподібнення, метафори та епітети. Нехай вони ніколи не вилітають з голів. Нехай ваші учні складають ЗНО з української мови на всі 200.
Шановний вчитель зарубіжної літератури Сабат Юлія Іванівна, спасибі за знайомство із цікавими фактами біографії життя найнашанських письменників. Іноді так хочеться піймати десь на природі гуску, взяти у руки перо і стати поетом. Спасибі за збагачення лексичного словника сучасного школяра. Хтось такий з нас або поетом стане, або за кордон гайне. Дякуємо за хороші ідеї.
Велике людське спасибі нашим вчителям англійської та німецької мов Сувало Галині Анатоліївні, Савіцькій Марті Романівні, Білецькій Ірині Володимирівні, Біляк Оксані Богданівні за високу професійну майстерність, чутливе ставлення до своїх вихованців, напружену боротьбу із мовчунами по-англійськи та по-німецьки. Чого-чого, а мовчати по-англійськи та по-німецьки ми таки навчилися. А перекладачами бути всім не судилося, читати англійські, німецькі книги можна в перекладі, так зрозуміліше. Так що не хвилюйтеся, якщо ми всі не виїдемо до Англії і Німеччини, залишимося в Україні. Про приріст населення в Україні дбайте, досконало англійську та німецьку не навчайте.
Дякуємо нашим наймудрішим історичним діячам у шкільній галузі, викладачам історії Назар Олені Зиновіївні, Могилі Ірині Петрівні, Варениці Марії Михайлівні. Дякую вам за мужність, за відвагу, за активну участь в воєнних, післявоєнних, революційних діяннях до нашої ери, нашої ери та після нашої ери. Ми будемо мати майбутнє, бо вивчили з вами минуле. Богдана Хмельницького, Мазепу, Грушевського. Кланяюсь чолом нашим вельмишановним історикам за гідне виховання молодого покоління.
Шановні вчителі математики, Шумило Любов Степанівно, Рибак Марія Іванівно, Мисаня Оксана Петрівно, щиро вдячні вам за теорему Піфагора, за математики основу, від перестановки цифр у ваших руках, хай їхня сума не змінюється. Сума хай міняється, а молодість душі завжди лишається. Дякуємо за всі доведені вами і ще не доведені до кінця нами теореми. Нехай ваші безкінечні алгоритми перетворюються в безкінечність на карточці, на яку приходить заробітна плата. Надіємося, що ми розв'яжемо всі задачі. Надіємося, що вам полегшимо трохи роботу. Спасибі, що ви навчаєте нас чорної бухгалтерії. Повторюючи, два пишемо, п'ять лишаємо в голові. Можливо, це нам допоможе заробити свій перший мільйон.
Спасибі нашим біологам за науку життя Мурин Ларисі Іванівні, Маньку Стефанії Володимирівні. І як ці всі хромосоми знає ваша голова? Ми намагалися, як могли, запам'ятати, де хромосома мами, а де тата. І чого тільки не фантазували, як тему людина вивчали. Тепер кажемо впевнено, якщо будемо лікарями, то обов'язково вас заберемо до себе у клініку.
Шановну вчительку географії Галамай Оксану Дмитрівну, а вам спасибі, що обходите вздовж і впоперек всього глобуса. Ми так за вас хвилюємось, щоб ваші ноги не боліли від постійних віртуальних мандрівок. Дай вам Бог міцного здоров'я і вернути потрачену силку. Не хочеться велосипеда другий раз винаходити чи Америку відкривати, але ми обов'язково будемо подорожувати. Ще й вас із собою візьмемо в одну із подорожей за екскурсовода, якщо ви зможете знайти собі заміну на місяць-два.
За постановою Кабінету міністрів фізичних справ Ньютона, Ома, Вольта було проголошено і прийнято закон всесвітньої сили подяки за найактивнішу діяльність у галузі фундаментальної науки фізики і нагороджено величезними словами подяки вчителів Терез Лесю Богданівну та Глову Катерину Іванівну. Ми не будемо сидіти вдома, бо добре вивчили закон Ома. Сила тяжіння нас притягне і назад додому приведе. У повсякденному житті фізику знати будемо ми, бо нас навчають найкращі вчителі.
Шановний наш вчителю хімії Глущенко Уляна Олександрівна, напередодні нам приснився Менделєєв. Він попросив нас, щоб ми переказали вам, що ви віднині будете називатись спадкоємицею всесвітньо відомої системи хімічних елементів. Ви настільки бездоганно її знаєте, то тепер розпоряджайтеся з нею по-хазяйськи. Хімії дітей навчаєте, елементи у спадок отримали. Що ще хотіти? Живи і радуйся.
Дякуємо нашим талановитим вчителям музики, шановні Дрофяк Наталя Миколаївна та Польшин Микола Тимофійович. У вас заспіває, затанцює навіть той, хто голосу не має. Дякуємо, що відганяєте ведмедя від тих, кому він на вухо наступив. І тепер нам усім, як солов'ю пісня. Ви навчаєте грати на найважчих інструментах, вчительських нервах. Якщо не вступимо до вишу, будемо грати на цимбалах. Скільки б не співали, а прощатись час. Хай в вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Спасибі вчителям інформатики, що навчаєте нас комп'ютерної грамотності: Манько Надії Миколаївні, Манько Андрію Івановичу, Тучапець Галині Миколаївні. Вам поталанило більше як мовникам. Ми із захватом вивчаємо інформатику ще й позаурочний час. Дехто умудряється вивчати її навіть на інших уроках, коли є можливість. Та й технічні засоби дозволяють, навіть на перерві. Ми не просто в телефонах граємо, ми досконало інформатику вивчаємо.
Дякуємо вчителеві образотворчого мистецтва Здебській Лесі Михайлівні, що спокійно сприймаєте учнівські шедеври живопису та портретистики. Дякуємо, що не шкодуєте оцінок навіть на ті роботи, які важко назвати малюнками. Та малювати паркани ми навчилися. А ще вміємо 100% гарно малювати в уяві. Тож нехай буде краще розмальована уява, ніж якісь державні установи в непотрібному місці в непотрібний час.
Дякуємо вчителям трудового навчання Гозі Андрію Романовичу, Здебській Лесі Михайлівні, що робите наші руки умілими, що навчаєте ліпити із пластиліну, вишивати бісером та хрестиком. Кожному спокійно можна пробувати у сімейний будівельник вступати. Не прогадаємо.